Привіт усім справжнім фанатам кікбоксингу. Ну що, настав знову час розповісти вам про якийсь значущий поєдинок для українського кікбоксингу. До цього я вам розповідав про бої Сергія Адамчука із Маратом Григоряном та Костянтина Трішина із Чингізом Алазовим. Тепер, я так думаю, на черзі повинна бути більш важка вагова категорія. Як щодо хевівейту? Я так і знав, що ви погодитесь. Отже, сьогодні я вам розповім про бій Павла Журавльова та Гокана Сакі. Та перш ніж перейти до самого бою та усього цікавого навколо нього, трохи інформації про нашого бійця. Отже, Павло Кайман Журавльов – справжня зірка кікбоксингу. Якщо б Павло б народився у Нідерландах або Бельгії, він би точно не зміг спокійно ходити по вулицях свого міста. Ця комплементарна лексика не тому, що я особисто знайомий з Кайманом, або тому, що він затягнув в Україну дуже крутий турнір від ФІА кікбоксинг, і не тому, що він справжній фанат кікбоксингу і хоче тільки розвитку спорту номер один. Ні, те, що я говорю, це факт, база. Журавльов примудрявся виступати по кікбоксингу на найвищому рівні та служити у військово-морських силах України. Він вставав зранку до підйому та бігав кроси, тренувався у будь-яку вільну хвилину. І от у таких сурових умовах він зміг стати тим, ким є, одним з найкращих кікбоксерів планети. Ще трохи цікавого. Павло ніколи не був суперважковаговиком від природи, і дуже часто його опоненти були важчі та вище, але йому це майже ніколи не заважало. Ну і найголовніше, як на мене, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли русня окупувала Крим, Павло Журавльов, корінний кримчак, зробив те, що повинен був зробити кожен справжній український військовий та справжній український офіцер. Він разом із родиною переїхали з окупованого Криму до Одеси. А у вересні дві тисячі чотирнадцятого року він присвятив свою перемогу на турнірі ФІА Кікбоксинг тим людям, які стоять на захисті інтересів держави. Це дуже коротко про всі плюси та здобутки Журавльова, бо цей відос присвячений тільки одному бою у його кар'єрі. Якщо ж розповідати про всю кар'єру Каймана, то дайте мені камеру та оператора. Отже, давайте переходити до поєдинку. Він пройшов у серпні дві тисячі дев'ятого року у рамках кей один World Grand Prix дві тисячі дев'ять у Сеулі. На момент бою Журавльову виконалося двадцять шість років, Сакі було двадцять п'ять. Але якщо казати про досвід, то турок виглядав куди потужніше. Тут навіть мова не про кількість боїв, а про якість та рівень опозиції. Гокан встиг на той час провести під сорок профбоїв, і він вже побив таких зірок, як Олексій Ігнашов, Рей Сефа, Руслан Караєв, Тайрон Спонг. Також він бився та програв Ремі Баньяскі і Бадру Харі. Перед поєдинками з українцем Гокан побився із Кіотаро та програв той бій рішенням більшості суддів після екстра раунду. Це Японія. Слід сказати, що Сакі, як і Журавльов, не був природнім суперважковаговиком. Його зріст лише сто вісімдесят три сантиметри, а вага, якщо привести до ладу, не вище дев'яносто п'ять дев'яносто сім кілограмів. Про що мова, якщо Гокан був чемпіоном Глорі у дві тисячі чотирнадцятому році у напівважкій вазі дев'яносто п'ять кілограмів, та й у ю еф сі він бився у цій ваговій категорії. Щодо Журавльова, він провів у районі п'ятдесяти боїв на той час, бився у різних лігах, у тому числі у бійцівському клубі Арбат, дабл ю п'ять. Серед суперників, із якими він бився та яких перемагав, можна виділити Олексія Кудіна, Максима Неледву, Сергія Лащенко. До бою із Сакі Павло підходив на вінстрику із семи боїв, два із яких виграв достроково.
Як вже я казав, це лише історія одного бою Павла Журавльова. Вже занадто в нього цікава та крута кар'єра, щоб помістити її у один ролик. Але трохи фактів я вам накидаю. Павло закінчив музичну школу за класом баян. Він багато програвав на початку своєї кар'єри. І був навіть такий момент, коли він собі сказав: якщо я зараз не виграю ось ці місцеві змагання, я повішу перчатки на цвях. Він виграв і пішов далі. До речі, після тих змагань він не програвав років п'ять. А ще це людина, яка ніколи не билася на вулиці і не знає, як це вдарити іншу людину кулаком по обличчю поза рингом. Так-так, оцей дядя з такою банкою нищить людей тільки у рамках спорту. Ну що, а тепер сам бій. Але відео буде неповним, без розповіді самого винуватця Павла Журавльова. Я попросив Каймана розповісти про цей бій, про те, який він Сакі у ринзі. Тож тримайте, як то кажуть зараз, інсайт від Павла Журавльова. По-перше, я їхав туди у статусі андердогу, а Сакі був явним фаворитом. Після чув, що він травмувався під час нашого бою, але я взагалі прийняв цей бій на короткому повідомленні у десять днів. Я у середині липня виграв вісімку, а вже на початку серпня боксував із Сакі. По-друге, кинулося у вічі, що у Сакі не було плану. Він вийшов битися як на тренуванні, не готувався під мене. А я ж, хоч і було всього десять днів, план проробив. Сильні риси Сакі, будь ласка, він вибуховий, хороші руки, сильні удари, б'є нестандартно, ще в нього дуже потужні ноги. Одна з його коронок – лоу-кік під опорну ногу, і про це я знав. Я блокував ці удари, і по його обличчю було видно, що для нього це несподіванка. Ці удари в нього дуже добре проходили, а я їх блокував та одразу відповідав йому. Технічно він був кращий за мене на той час, але характер ніхто не відміняв. Саме несподіване у цьому бою було те, що для мене він не монетизувався. До бою мені казали, що якщо я виграю такого бійця, переді мною відкриється багато дверей. А по факту після цієї перемоги я не отримав жодного бою за цілий рік. І це результат плідної у лапках праці спортивних менеджерів і босів на той час. Все-все, тепер точно до бою. Перший раунд, йде виважена робота. Ніхто не форсує, але й ніхто й не гуляє. Лоу-кіки летять з обох сторін. Пацани шукають слабкі місця. Ось тут Журавльов прицілився, а ось тут вдарив. Сакі шкутильгає у куток, а рефері відкриває рахунок. Гокан готовий продовжувати, тим більше, що до гонгу залишаються секунди. По ході Гокана можна подумати, що Кайман поцілив прямо у турецькі дзвоники. Але ось вам повтори. Мені здається, удар зайшов у легітимну зону. Дивіться самі.
Другий раунд. Гокан починає трохи підтискати, але Кайман грамотно відстрілюється. Ось знову лівий по корпусу. І знову у раунді немало лоу-кіків. В цілому Сакі був трохи активніший, але не виглядав людиною, яка програла перший раунд із нокдауном. Не домінував турок. Більш того, він пропускав, а кінцівка взагалі за Кайманом. Отже, два раунди пройшли, а андердог по факту б'є фаворита. Вирішальний раунд, і картина майже та сама. Гокан не йде вперед, але багато б'є мімо каси. Кайман все бачить, десь блок, десь відтяжка, ну і сам працює, і багато рухається. Ось тут турок намагався оформити доставку до печінки Павла, але ручки на місці. У одному з епізодів Сакі піджав Журавльова у кутку, але українець знову чітко відзахищався та ще й кинув коліно назустріч. А тут як гарненько, лівою помацали дистанцію, лівою по печінці, лівий лоу. Все, фінальний гонг. І всі три судді віддають перемогу Журавльову. Все закономірно. Кайман по факту був краще. Отже, Павло Журавльов всього за десять днів зміг підготуватися та перемогти більш іменитого та досвідченого суперника. Андердог побив фаворита без питань, здобувши вкрай важливу перемогу і для себе, і для всього українського кікбоксингу. Із початком повномасштабної війни з кацапами Журавльов почав волонтерити та допомагати З С У ще більше. Разом із нашою тенісисткою Лесею Цуренко та Микитою Власовим вони створили благодійний фонд ю а Foundation. Головна мета фонду – об'єднання зусиль спортсменів заради перемоги. І працює ця організація дуже потужно. Ось вам декілька подяк фонду від З С У.
А ось щодо боїв Павла, це питання поки що поставлене на паузу, хоча він володіє поясом тимчасового чемпіона еф ай ей Championship, а ця організація планує турнір на сімнадцяте грудня у Молдові, але з урахуванням того, що кордони закриті і здорових чоловіків призовного віку не випускать, навряд Кайман зможе виступити на цьому івенті. Що ж, ми сподіваємося лише на зе ес у, що вони якомога скоріше зроблять усіх руських хорошими, і наша ненька навіки заживе мирним українським життям, без придуркуватих братів, із цілими містами, із усміхненими щасливими людьми, із відкритими для нормальних сусідів кордонами. До речі, у нас є можливість прискорити цей момент. Потрібно трошки допомогти нашим янголам-охоронцям із зе ес у. Прямо зараз Мелітопольська рота охорони Хортицького ер те це ка та ес пе збирає гроші на автівку, щоб якісніше робити інсульт жопи русні. У цій роті воює пацанюра з мого ес ем те Масюков Денис. На фото він без смайла. Якщо захочете допомогти, реквізити у описі до відео. Ну і вже за традицією, якщо вам по кайфу такі відоси, ставте палець догори та підписуйтесь на канал.